Даний каркас зроблений ось такого Т-образного профіля. Е, Зверніть увагу на те, що бачите, це єдина труба, і ось отут не буде затікати вода і не буде туди витікати ржа. Дуже хороша е, качественна труба, метал спеціально розрахований на для воріт. Чого? Бо він трошки підпружинений. Для того, щоб ворота постійно під напругою, і, для, і е, метал береться спеціально, спеціально для воріт, чуть-чуть підпружинений. Тобто ось так він виглядає. Бачите, на, дан, на даному вариться дуже замечательно. Е, Кому потрібно каркас або звари сам, це зарізаний повністю на фрезерних станках комплект звари сам, тобто ворота ви просто складаєте і зварюєте. Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota». А кому потрібно креслення безкоштовно ось так, таких воріт під ваш індивідуальний проєм, також звертаємося в компанію «Novi Vorota» та переходимо в коментарі.